Усім привіт! Нещодавно переїхав на нову квартиру, і тут у мене виявилася така ситуація, що котел не хоче працювати, запалюватися від мого старого інвертору, від якого минулий котел працював ідеально. Це не є ідеально правильним рішенням, це, в принципі, ризиковано, якщо щось зробити неправильно, але я просто поділюсь своїм досвідом, як у мене вийшло запалити котел, який не запалюється, при тому, що в інверторі є правильна синусоїда. Показує котел помилку F04, здається, помилка запалювання, тобто не запалюється він. Перш ніж робити будь-які маніпуляції з електрикою, я вимикаю усі автомати у себе на щитовій. Наполегливо рекомендую робити те саме вам, ніколи не забувати вимикати щитки. Невеличке доповнення. У мене тут немає автомата для вимкнення нуля. У мене вимикається нуль разом із фазою. Саме тому я вирішив для себе такий спосіб підключити котел. Це для тих, хто буде в коментарях писати, що треба було просто вимкнути фазу, залишити нуль. Ні, не можна залишити в мене тут нуль без вимкнення фази. Тож, проблема мого котла в тому, що коли я його підключаю від акумулятора через свій інвертор, йому не вистачає нуля, у нього його немає. І тому проблема тут не в синусоїді, а от саме в тому, що немає нуля. Звідки я буду брати цей нуль? Я його буду брати із своєї мережі. Тут є насправді два виходи. Можна взяти нуль саме з нуля. Я попередньо перевірив, що в мене, коли була електрика, до того як я на щитовий виключив, у мене фаза була ось тут. Я такою спеціальною викруткою перевірив, фаза у мене тут. Нуль у мене, відповідно, був тут, теж перевірив. І також у мене є заземлення в квартирі, воно ось тут. Я буду брати цей нуль із заземлення. Як це я роблю? Я взяв ось такий ось пілот, свій звичайний, і тут у себе підвів нуль, який треба інвертору, до заземлення. Тобто оці два контакти в пілоті у мене зараз замкнені. Незважаючи на те, що я вимкнув у себе щиток, я все одно буду правильно підключати розетку. У мене 0 ось тут, а фаза ось тут. Ні в якому разі не можна підключити ось так. Треба ось так.
Так, я підключаю. Нагадаю, у мене замкнуте заземлення з нулем. Щитки завжди вимикайте. Потім ми беремо, вставляємо такий ось просто довгий перехідник, один кінець в пілот, інший кінець в інвертор. Котел. Ось іде провід. Ось. І я його включаю ось сюди. Так, кому цікаво здоров'я мого акумулятора, бо багато хто казав, що він не виживе довго з моєю ось такою неправильною зарядкою. Він живе чудово, все працює, ємність ніби не впала. Заряджається собі так само, як і заряджався. Вмикаємо інвертор. Так. І зараз має вмикнутися котел. Вимкнулося паралельно живлення в квартирі. І зараз має запалитися наш котел. Пішов вогник. Котел запалився. Температура підвищується. Все працює. Почекаємо 10 секунд, щоб точно впевнитися, що все окей. І зараз вам продемонструю, як буде працювати система без цього пілота мого модифікованого, від якого береться 0. Вимикаю наш пілот. Так, це ось просто підключений у мене стабілізатор сам по собі, до нього нічого не підключено. Давайте продемонструю вам без нього, щоб ніхто не казав, що це в ньому справа. Ще раз підключаємо мій сетап. Правильно підключаю фазу 0. Йде до пілота, з пілота до інвертора, і з цього ж пілота до котла. Ще раз включаємо. В квартиру пішло світло. Котел запалюється. Оп. Є. Вимикаємо.
І тепер зараз підключимо без цього пілота теж до мережі, до загальної підключимо перехідник, щоб від інвертора до мережі йшла електрика від акумулятора. Ось так. По цьому проводу в мережу. І в цю ж мережу ми вставимо наш котел. Тобто ми просто із ланцюга прибрали ось цей модифікований пілот, який давав нам 0. Тепер нуля ніби як немає у мережі. Включаємо інвертор. Підключаємось до мережі. Включається котел, так само, як і до цього включався. В квартирі теж з'явилось світло. І зараз буде намагатись котел запалити вогонь. Чуєте, намагається запалити. Намагається. Але в нього не вийшло. Вогник не з'явився. Отака от штука. В кого будуть питання, задавайте в коментарях, буду намагатися вам відповідати. Можливо, хтось розуміється краще, ніж я. Також пишіть, буде цікаво прочитати коментарі. І ще раз нагадую про вимкнення автоматів на щитовій. Не забувайте ніколи їх вимикати. ПС. Найбезпечніший варіант підключення котла, щоб він працював, взяти нуль чи фазу, це просто вивести один провід, наприклад, 0, ну, чи тільки фазу. Один провід взяти з розетки, тобто один провід вставити в нуль, де ви точно знаєте, де 0, вивести його і підключити до одного із контактів, куди виходить напруга на котел, до одного. І все. Таким чином теж буде працювати у вас котел. Не треба підключатися до фази, і це буде набагато безпечніше. І, в принципі, це правильніше, ніж той варіант, який показав вам я. Ви просто перевіряєте, де у вас фаза, наприклад, спеціальною викруткою, і берете інший провід 0 і підключаєте до інвертора. В такому разі котел буде працювати теж. А, ще забув сказати, що є варіант Б, як для котла зробити 0, щоб він працював. І цей варіант ось такий. Це такий спеціалізований інвертор. Ось так він виглядає. Є дуже багато інших різних варіантів. Конкретно такий коштує приблизно там 4-5 тисяч гривень. Він працює як?
Коротко поясню. У нього є ось така вилка, вона підключається в мережу. Принцип дії такий самий: ви виключаєте на щитках фазу, 0 можна залишити, ну, треба залишити, власне. Я думаю, щоб він працював. І по цьому кабелю береться 0 для вашого котла, який вставляється ось сюди. У мене все запрацювало, тому якщо комусь треба, краще не робити ось такі саморобні штуки, а купити якийсь ось такий приблизно інвертор. Це, ну, звісно, не реклама, можете купити який завгодно і де завгодно. Просто кажу, що є ось такий ось варіант. Усім дякую за увагу. Гарного усім дня!